Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики нервова система, systema nervosum, частина восьма. Ми продовжимо огляд головного мозку. Сьогодні я вам пропоную розглянути будову кори півкуль великого мозку. А в візуалізації багатьох моментів нам буде помічником штучний інтелект. Думаю, всі чули про таке поняття, як кора головного мозку. Її ще називають церебральний кортекс, cortex cerebri. Саме тут зосереджуються найцінніші клітини, що формують його зовнішню оболонку. А слово кортекс походить від того ж латинського кореня, що і корк, корок або пробка. Це кора, що покриває стовбур коркового дуба. А церебральний кортекс, по суті, та сама кіркова тканина, але тільки зверху мозку. Неймовірно, але кора головного мозку завтовшки е, трохи більше п'яти міліметрів і є місцем, де відбувається більшість чудес вищої психічної діяльності, властивої тільки людині. Це свідомість, мова, сприйняття, мислення. Кора великого мозку становить найважливішу частину головного мозку, будучи матеріальним субстратом вищої нервової діяльності та головним регулятором усіх життєвих функцій організму. Кора здійснює аналіз і синтез подразнень з внутрішнього середовища організму і з навколишнього середовища. Отже, з корою півкуль великого мозку пов'язані вищі форми відображення зовнішнього світу та свідома діяльність людини. Трошки зупиніться. Як вам картинка? А це я попросив намалювати чудеса вищої психічної діяльності, які властиві тільки людині. Свідомість, мова, сприйняття, мислення. Що виробляє цей штучний інтелект? Просто фантастика. Формування кори. Формування кори – це одне із найпрогресивніших здобутків в еволюції мозку хребетних. Філогенетично підходи, філогенетичні підходи до вивчення цього питання показують, що кора поступово розвивалася. Так, у риб та амфібій кора півкуль великого мозку виконує лише функцію аналізатора нюхових подразнень. У рептилій З'являється нова кора, яка аналізує зорову інформацію. Вона дозволяє рептиліям сприймати світло, форми та рухи навколо них. Це важливий крок у еволюції нервової системи, який дозволяє рептиліям адаптуватися до свого середовища. У ссавців нова кора займає вже більшу частину півкуль великого мозку. У ній аналізуються імпульси всіх видів чутливості та розвиваються вищі рухові центри. У вищих ссавців, приматів та людини бурхливий розвиток нової кори призводить до утворення борозен та звивин, за рахунок яких збільшується поверхня півкуль великого мозку. Ось подивіться, візуально найпримітніша особливість поверхні мозку полягає в тому, що вона дуже схожа на волоський горіх або е, складчастий рельєф із тісно прилеглих витягнутих горбків та западин. Кожен з багатьох горбків називається звивиною, а заглиблення називаються борознами. Навіщо, запитаєте ви, мозку така складчаста структура? А для того, щоб як максимально збільшити площу своєї поверхні. Якщо розправити всі складки його кори, вона виявиться, ну, припустимо, з піцу розміру екстра. Мозку потрібно максимум цієї тонкої, але такої могутньої оболонки, як кора. А що потрібно зробити, щоб її ергономічно умістити всередину тісної черепної коробки? Правильно, скласти як а, ну, гармошку або, якщо хочете, хвіст павича. При розгляді кори півкуль великого мозку людини з філогенетичних позицій можна виділити стародавню кору, paleocortex, давню кору archicortex і нову кору neocortex. До стародавньої кори paleocortex, paleocortex відносять невелику ділянку, розташовану на вентральній поверхні лобової частки біля нюхової цибулини. А до давньої кори archicortex відносять гіпокамп або Аммонів ріг, який розташовується в порожнині бічних шлуночків кінцевого мозку. Зміщення старої кори в зазначене місце відбулося внаслідок значного розростання нової кори neocortex. А назва гіпокампа походить від схожості цього органу з морським коником, що вперше помітив венеціанський анатом шістнадцятого сторіччя.
Від грецького гіпос – кінь і кампос – морське чудовисько. Гіпокамп – це частина лімбічної системи головного мозку, а точніше нюхового мозку. Він бере участь в механізмах формування емоцій та консолідації пам'яті, тобто переходу короткочасної пам'яті в довготривалу. Наявні факти свідчать, що гіпокамп використовується для зберігання та обробки просторової інформації. Дуже цікаво, виявляється, є докази, що гіпокамп відіграє роль у пошуку найкоротших шляхів між вже добре відомими місцями. Наприклад, таксистам із Лондона необхідно знати велику кількість місць і найкоротші шляхи між ними. Дослідження одного з університетів Лондона в дві тисячі третьому році показало, що гіпокамп у таксистів більше, ніж у більшості людей, і що найдосвідченіші таксисти мають більший гіпокамп. Чи допомагає спочатку більший гіпокамп стати таксистом або постійний пошук найкоротшого шляху призводить до його зростання, ще не з'ясовано. Вперше роль гіпокампу розкрила трагічна випадковість, яка сталася з людиною, яка була відома широкому загалу як пацієнт Г М до своєї смерті в дві тисячі восьмому році. Генрі Моллісон з дитинства страждав важкими епілептичними припадками. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли Моллісону було двадцять сім років, він переніс експериментальну операцію з часткового видалення лівої і правої скроневих часток. Лікарі сподівалися раз і назавжди усунути аномальні електричні розряди в його мозку, які викликали судоми. В результаті хірурги видалили як гіпокамп, так і прилеглі ділянки скроневих часток. Після операції у Моллісона зберігалася здатність формувати вільні короткочасні спогади. Наприклад, він міг запам'ятати, що людина сказала хвилину тому, але він втратив здатність створювати довготривалі спогади. Через годину він вже не пам'ятав ні розмови, ні того, про що саме йде мова, ставши буквально забудькуватим. На долю нової кори у людини припадає дев'яносто п'ять відсотків усієї поверхні півкулі великого мозку. У ембріона людини вже на п'ятому місяці внутрішньоутробного розвитку починається утворення борозен на корі півкуль великого мозку. Першою утворюється Вже вам відома латеральна борозна. Потім з'являється центральна тім'яно-потилична борозна, шпорна борозна і гіпокампальна борозна. З сьомого місяця процес появи борозен пришвидшується, розвиваються вторинні борозни, а до моменту народження рельєф півкуль переважно формується. Після народження відзначається утворення третинних борозен, які визначають індивідуальні особливості рельєфу півкуль. У дорослої людини завдяки остаточному формуванню борозен площа півкуль великого мозку становить у середньому півтори тисячі квадратних сантиметрів. Нова кора людини в порівнянні з новою корою інших ссавців відрізняється, крім розмірів, своєю високою диференційованістю. Її товщина не всюди однакова. У середньому дорівнює два-три міліметри, вона змінюється не тільки в різних відділах півкулі, але і в різних ділянках звивин. Найбільшого розвитку вона досягає у верхніх частинах передцентральної та постцентральної звивин, а також у парацентральній часточці. На вершинах звивин кора зазвичай товстіша, ніж у глибині борозен. Загалом на частку кори припадає сорок чотири відсотки всього об'єму півкуль. Кількість нейроцитів в корі півкуль великого мозку в середньому становить п'ятнадцять мільярдів. Проте за об'ємом вони дорівнюють лише одній двадцять сьомій об'єму всієї кори. двадцять шість частин посідає, а, на, поля, посідає на частку гліальних елементів, які забезпечують опорну, захисну та трофічну функцію щодо відношення до нейроцитів. І ще одна цікава, дуже цікава історія. Альберт Ейнштейн залишив конкретні і недвозначні вказівки, як поводитися з ним після його смерті. Тіло підлягало кремації, а прах розвіювався таємно без розголосу. Але воля вченого не була виконана. Коли Ейнштейн помер вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, черговий патологоанатом Томас Харві видалив йому мозок і потягнув додому. Там він препарував його на двісті сорок частин для мікроскопічного дослідження, далі помістив у формалін, а потім у дві скляні банки, які сховав у підвалі свого будинку. А потім час від часу відправляв вченим з різних країн кілька зразків мозку геніального вченого.
Одним з реципієнтів Томаса Харві був нейроанатом Меріан Деймон. Вона була першим вченим, який використав щурі, щоб показати, наскільки збільшується щільність мозкової речовини та ефективність мозкової активності під впливом збагаченого середовища. У випадку з щурами це були іграшки та компанія інших особин. А зоряний час доктора Деймонд настав у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли вона опублікувала результати дослідження чотирьох зрізів мозку Ейнштейна. Гліальних клітин було значно більше, ніж у мозку середньостатистичної людини. Тим часом нейроглія, як ще називають ці допоміжні клітинні, клітини нервової тканини, що оточують нейрони з метою їх живлення і захисту, довгий час незаслужено ігнорувалися вченими. Дослідження доктора Деймонда довели важливість гліальних клітин, роль яких у розвитку мозку виходить далеко за рамки місії сторонніх спостерігачів. Відомо, що приблизно вісімдесят п'ять мільярдів гліальних клітин забезпечують нейрони поживними речовинами та киснем, ізолюють один нейрон від іншого, знищують патогени, що вторглися, видаляють мертві нейрони та посилюють нейронні зв'язки. Започатковувачем досліджень клітинного складу кори півкуль великого мозку, особливості структури та розподілу нервових клітин, що визначається терміном цитоархітектоніка кори, є український видатний анатом і гістолог, педагог, громадський діяч, професор Київського університету та член багатьох наукових товариств Володимир Олексійович Бец. Отже, шари е, кори півкуль великого мозку. Нервові клітини розподіляються у різних частинах кори півкуль великого мозку неоднаково. У той же час виявлено, що однорідні за своїми структурними особливостями нервові клітини групуються в окремі шари, кількість яких у зрілій корі варіює від п'яти до восьми. Значна частина півкуль великого мозку має шестишаровий тип будови. У деяких ділянках, наприклад, у передцентральній звивині, зазвичай відбувається редукція четвертого шару, а в потиличній частці він навпаки розщеплюється на три нових. Особливості розподілу волокон у корі півкуль великого мозку визначають терміном мієлоархітектоніка. А волоконна будова кори мієлоархітектоніка переважно відповідає клітинному її складу цитоархітектоніці.
Найзовнішня, найзовнішній шар – це є молекулярна пластинка lamina molecularis, яка містить невелику кількість дрібних нервових клітин і складається переважно з густого сплетення нервових волокон, що лежать паралельно поверхні звивин. Другий шар, або друга пластинка, це є зовнішня зерниста пластинка lamina granularis externa. Ось вона. Вона містить велику кількість дрібних полігональних або круглих нервових клітин. Третій шар – це зовнішня пірамідна пластинка lamina pyramidalis externa і складається з таких ж дрібних клітин, як і другий шар. Четвертий шар визна-, називається внутрішньою зернистою пластинкою lamina granularis interna. П'ятий шар – шар великих пірамідних клітин або гангліозний lamina ganglionaris, який представлений внутрішньою пірамідною пластинкою lamina pyramidalis interna. Він містить поряд із досить великими пірамідними клітинами ще так звані гігантські пірамідні клітини Беца, що зустрічаються лише у певних ділянках кори, а саме у передцентральній звивині, переважно у верхньому її відділі, та в парацентральній часточці півкулі. А, пірамідні клітини верхівку, верхівкою вони а, обернені до поверхні мозку, а основою від якої відходить аксон до білої речовини. П'ятий шар дає початок еферентним низхідним шляхам, це кірково-спинномозковому та кірково-ядерному шляхам. А останній шар, що лежить на межі білої речовини, це є поліморфний, представлений мультиформною пластинкою lamina multiformis, яка містить, як показує його назва, клітини, клітинні елементи різноманітної форми, трикутні, полігональні, овальні та веретеноподібні. Три зовнішні шари прийнято об'єднувати в головну зовнішню зону, а три внутрішніх в головну внутрішню зону. Функціональне значення пластинок визначається їх клітинним складом та міжнейрональними зв'язками. У молекулярній пластинці закінчуються аксони, закінчуються волокна з інших шарів кори та з протилежної півкулі. Існує думка, що нейрони молекулярної пластинки безпосередньо мають відношення до процесів пам'яті.
Зовнішня зерниста і зовнішня пірамідна пластинка в основному містять асоціативні нейрони, що здійснюють внутрішньокіркові зв'язки. Вони забезпечують аналітичні розумові процеси. Пластинки філогенетично наймолодші. Вони сильно розвинені в корі півкуль великого мозку у людини. Внутрішня зерниста пластинка є основним аферентним шаром кори. На нейронах цієї пластинки закінчуються проекційні нервові волокна, що йдуть від ядер таламуса та колінчастих тіл. Від пірамідних клітин внутрішньої пірамідної пластинки починаються еферентні е, е, проекційні волокна кори. Мультиморфна, мультиформна пластинка містить функціонально неоднорідні нейрони і від них беруть початок асоціативні та комісуральні волокна. В даний час отримані дані про структурно-функціональний взаємозв'язок клітин в різних шарах кори півкуль великого мозку. У зв'язку з цим запроваджено поняття кіркових колонок чи модулів. Кожна кіркова колонка є вертикально орієнтований ряд нейронів, що проходить через всі шари кори. Модуль має власний вхід і вихід із і призначений для обробки інформації, що надходить. Число нейронів у кіркових колонках має сталість і становить у більшості полів сто десять, тільки в зорових полях воно зростає до трьохсот та п'ятисот. Кіркові колонки оточені радіально розташованими артеріолами та нервовими волокнами, тобто мають певні межі. Поля кори півкуль великого мозку також характеризуються специфічністю мієлоархітектоніки. Розрізняють радіальні та тангенціальні нервові волокна кори. Радіальні волокна вступають у кору з білої речовини півкуль або навпаки прямують до нього з кори. Тангенціальні волокна розташовуються паралельно шарам кори і утворюють е, сплетення або смужки. Волокна, що проходять у смужках, з'єднують між собою нейрони сусідніх кіркових колонок, і число смужок у різних полях кори неоднакове. Дослідження, проведені вченими різних країн наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого сторіччя, дозволили створити цитоархітектонічні карти кори великого мозку людини та тварин, в основі яких були покладені особливості будови кори в кожній ділянці півкулі.
Бродман виділив у корі великого мозку п'ятдесят два цитоархітектонічні поля. Перепрошую, а Фокс з урахуванням волоконної будови сто п'ятдесят мієлоархітектонічних ділянок. На підставі досліджень структури головного мозку створено докладні карти цитоархітектонічних полів мозку людини. А я вам всім бажаю успіху і дякую за увагу.